Сьогодні я хочу вам показати ось тутор на кроватку. Ну, сказати, на е, кроватку Міс і на кроватку Крохи. Так, погнали. Ось тут десь. М. Окей, хорошо. Я поставлю ось цей ось. Ні, ось цей ось будиночок. А, сейчас, друзі. О, о, о. Бунга, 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 уга, буга. Так, погнали. Тут у цьому будиночку просто супер красиво, тоже, бачите, за таке запізнення, бо я там просто. А, так. Піднімаюсь. Ось, кстати, на цього скінчика тутор не буду, бо це мій основний скіночок. Так, спочатку нам треба поставити дитячу мебель. Угу. Піднімаємось, піднімаємось. Ага, ага, ага. І зараз що нам треба зробити? Ми для мастика беремо ось таку ось гірляндочку і сюди, опс, одну сюди, а другу от сюди. Ось. Так, і нам зараз треба виключити світло і закрити штору. Ну, це я закрила, бо мені. Ага. Так, тут так от милень. І от на мою кроватку я ну, завжди я ставлю. Далі нам ми беремо ось цю таку штучку, сюди ставимо і красимо її в білий колір. Виходить дуже-дуже гарно. Потім беремо ялиночку і ставимо теж. Я її... Ой, Макарю. О. Я її крашу теж в білий колір, тому що це дуже гарно з білим.
Так, я ще раз переставлю, тому що. Опс, отак от краще. <clears throat> Потім що нам треба <clears throat> поставити? Звісно ж, нам треба поставити ось такі ось такі цвіточки. Так, наша кроватка зроблена. Тепер масечку. Беремо ось таку як грязючку. І ось сюди ставимо. Далі нам треба покрасити це в, в такі голубенькі, щоб воно так було. Далі я беру тумбочку і ставлю тут ось таку ось штучку. Але я не так її поставила, тому що я рукожопа. Ми зараз цю штучку переставимо, бо вона дуже-дуже низько. І це виглядає негарно. Так. Що ж ти робити будеш? Все, отак от гарно дуже. Тепер ми ставимо на ось цю дринілочку, на тумбочку. Ось так ось ставимо. І я ще ставлю ось таку штучку. А там далі можемо сказати Маші, щоб вона прикрасила сама. Ну, це базово ось. І тут теж такий велосипедрик. І, звісно, як же без оцієї гірлянди, тому що так дуже гарно. Все, ось так от у нас вийшло. Кроватка така. А тепер буде тутор на кухоньку. А, ставимо тут гірлянди. Як прикрасити взагалі телевізор? Нам треба вмикнути оцю штуку, штуку, камінчик. І поставити ось таку ось тут штучку, дві такі штучки. Так от я просто оформляю легко і просто. Ось так. Щоб для такого більш красивого можна ще поставити ось такі ось печеньки. Для Масі. А, і коли у нас поставлені дитячі речі, ми отут я взагалі теж ставлю гірлянди.
Тут взагалі Маська вже прикрашає, як вона там хоче. І тут я нічого не крашу, а просто тут зараз смайлик зайчика або радужка. Ну, взагалі пускай буде радужка. Далі тут ставимо ще одну гірлянду. Гірлянд вже достатньо. Тепер ми ставимо ось ту ось лампочку біля холодильника, щоб нам освітяло. Світило нам. Світилося. Так, беремо ось це. І ставимо ось таку штуку-дрюку. Для Масі, звісно ж, кашечку ставимо, ну там все як годиться. Ей, дикая лица, дикая лица. Ось так. Потім ми ставимо тостер. Таку штучку дрючку. Штуку. І далі от як я робила зі свою Масю, і вона став, вона обустраювала кроватку, а я кухню. Ось так. Ось так от вийшло. Дуже-дуже гарно. А тепер ми будемо обустраювати. Ой, не пролізу. Так, отут. Так, що нам треба перше поставити, це тут ось таку штучку, щоб нам було видно, де пеленати нашу масічку. Я ще люблю поставити... Ой-ой. Я ще люблю поставити ось тут отаку, щоб точно було видно все. Або оцю прибрати. Отак от, теж дуже мило. <clears throat> Далі беремо наш коврик, сюди ось заходимо і беремо ковричок. І сюди. Але воно іноді в мене лагає, так що ви там пробуйте якось поставити. Зараз будемо молитися Богу, щоб... О, ми ставимо цю гірлянду. Треба багато дуже гірлянд, щоб було. Короче, так, щоб Масю можна було купати.
Нашу курочку можна покупати. <clears throat> Далі. А, <clears throat> ставимо такий алий цвіточок. Йок. Мене дуже просто лагає, тому щось не дуже. Але ставимо його. Далі, отут треба що нам поставити? Горшочок. Горшочок. Для нашої милі маськи. Отак от. Далі, якщо у вас дві масічки, то нам ще треба ще одну кроваточку поставити, звісно, що отак от. Вона, звісно, не зможе тут спати, але ну буде гарно. Це ж так. Щось, надіюсь, я вам, друзі, дуже допомогла. Всім пока, всіх люблю.